<laughs> Дякую, все добре. Британські чи американські? Ну, ви знаєте, за стилем зйомки, то американці так знімають, коли дуже багато подій одна за одною так швиденько-швиденько йдуть. Так американці знімають. Але всі декорації британські. Тобто будівлі всі британські, вони знімали це в Лондоні вони знімали, довкола Лондона там різні такі штуки, на Темзі вони знімали. Але за стилем вони, цей Шерлок, Роберт Дауні молодший, ось згадалося. За стилем воно в американському такому режимі. Бігом-бігом нагородити фактів, нагородити подій. Тож я теж не знаю, хто знімав, треба подивитися. Але потім, оце я вже останній цей дошиваю і стрім буду завершувати. Бо маю ще інші справи, які запланувала. Бажано встигнути. Бо завтра взагалі буде такий день, знаєте, нічого не встигнути. Хоч би температура не того. У мене мама в Венеції. Така. Вау!
<laughs> То вона бачила ще до передпоказу. Знаєте, як велика честь потрапити на передпоказ фільму. А вона бачила ще до передпоказу фільм. Файно, цікаво. А цей фільм із Джонні Деппом і Анджеліною Джолі, якось він там. Турист, також знімали у Венеції. От. Дуже мені подобається. Можливо, вона також його <laughs> бачила на передпоказі. Перед передпоказі. Бо там і з цих, і по цих яхтах перескокували, і гондоли ці прилигали з одної на іншу. От. Взагалі Венеція таке мальовниче містечко, що багато хто хоче там знімати, але це не дуже дешево, тож треба дуже добре продумувати спершу бюджет, потім сюжет, чи спочатку сюжет, потім бюджет, перш ніж там знімати. Ви дивилися фільм «Турист»? Це, я знаю, йому вже років 10, мабуть, а може і ще менше поки. Перепрошую.